Привіт, малята! Я Віка. Давайте повторимо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони всі позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисочкою або двома рисками. Приголосних звуків дуже багато. Вони можуть бути тверді, м'які, глухі та дзвінкі. Друзі, якось я гуляла на галявинці і почула такий звук. А потім подивилася в небо і побачила там величезну повітряну кулю. Це вона видавала такий звук. Скажіть мені, який звук видавала повітряна куля? А потім щось зашаруділо у траві. І я почула ось такий звук. Це був маленький їжачок. Він побачив мене і почав фиркати. Малята, скажіть мені, який звук видавав їжачок? Він злякався мене і побіг по своїм їжачиним справам. А мене дуже зацікавили ці звуки. Звук, що видавала повітряна куля, довгий, та короткий звук їжачка. І я побігла до свого друга Федора і розповіла йому про побачене. Федір вже дорослий, він вже ходить до школи. І він сказав, що я почула звичайнісінький звук Ф. А для того, щоб правильно його вимовляти, наша нижня губа повинна бути притиснута до верхніх передніх зубів, але не сильно. Язик повинен спокійно лежати на дні ротика. Через шпарину між верхніми зубами та нижньою губою при вимові звука Ф виходить повітря. Промовте й ви Ф, Ф.
А зараз покладіть, будь ласка, свою руку на шийку і вимовте звук Ф. Чи тремтить ваше горлечко? Ні, не тремтить, тому що наш голос не працює. А зараз давайте підсумуємо все те, що ми дізнались про звук Ф. Він приголосний, бо повітрю, що виходить з ротика, заважають нижня губа та верхні зуби. Коли ми торкаємося нашого горлечка при вимові звука Ф, ми помічаємо, що воно не тремтить, голос не працює, тому що звук Ф глухий. Звук Ф твердий, і при звуковому аналізі він позначається однією рискою. Ми з Федором вирішили провести експеримент і з'ясувати, чи тягнеться довго звук Ф, чи можна його так співати довго, як голосні звуки. Тож ми взяли клубочок і потягнули за ниточку, вимовляючи звук Ф. Дивись на наш клубочок, на нитку і промовляй звук Ф довго разом з нами. Так, звук Ф довго тягнеться, але чи співається він як голосні? Ні, не співається, бо наш голос мовчить і повітрю, що виходить з ротика, заважають зуби та нижня губа. А зараз вдихніть, будь ласка, через ніс, а повітря заховайте в животику, плечі не піднімайте. І на видосі промовляйте звук Ф коротко, стільки разів, наскільки вам вистачить повітря. Тож починаємо. Вдих. Ф. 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 Молодці, малята! Друзі, здогадайтесь, яка улюблена рослина у мене? Так, це кульбабки. Я збираю їх всюди. Коли йду в гості, на дитячому майданчику, коли повертаюсь з занять, я з задоволенням роздмухую їх білі зачіски. Ось так. Малята, а пограйте зараз зі мною. Як побачите кульбабку, вимовляйте звук Ф. Тож починаймо. Ф. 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 Ф.
Ф. Ф. Молодці, ви були дуже уважні. А зараз посадіть, будь ласка, на середину долоньки звук Ф. Ось так. Ф. А на кінчики пальців посадіть голосні звуки. Ми зараз будемо вимовляти звук Ф у складах. Спочатку ми промовимо голосний звук, а потім будемо вимовляти звук Ф. Тож слідкуйте за стрілочками і промовляйте звук Ф у складах. А, Ф, У, Ф, О, Ф, Е, Ф, И, Ф. Молодці! А зараз навпаки, перший звук у нас буде Ф, а потім голосні звуки. Тож слідкуйте за стрілочками. Фа, Фу, Фо, Фе, Фи. Молодці! Ну що, поспіваємо? Виберіть ваш улюблений склад зі звуком Ф і наспівуйте ним улюблену мелодію. Ось так. Фо-фо-фо-фо-фо-фо, фо-фо-фо-фо-фо-фо, фо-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 фо. Молодці, малята! Друзі, пам'ятаєте нашого їжачка з галявинки? Як він фиркає? Фи, фи, фи. Коли він спокійно йде по своїх їжачиних справах, співає свою пісню без інтонації, рівно, ось так. Фи, фи, фи. Скажіть і ви, як співає свою пісню їжачок? Фи, фи, фи. Але коли щось знаходить по дорозі, він починає дуже радіти, і тоді інтонація у нього міняється. Ось наш їжачок знайшов яблучко і радісно зафиркав. Ось так. Фи, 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 роблячи наголос на першому складі. Скажіть і ви так радісно, як їжачок. Фи, фи, фи. Коли наш їжачок знайшов грибочок, він своєю їжачиною мовою промовив ось так. Фи-фи-фи, фи-фи-фи, роблячи наголос на останньому складі. Подивіться на цю схему і вимовте так, як сказав їжачок, коли знайшов грибочок. Фи-фи-фи.
А коли наш їжачок знайшов грушу, зафиркав ось так. Фи-фи-фи, роблячи наголос на середньому складі. Повторіть і ви так, як сказав їжачок. Фи-фи-фи. Друзі, а зараз ставте відео на паузу, дивіться на ці схеми і повторюйте все за їжачком. Ви не повірите, але я вперше в житті дивилась футбольний матч на справжнісінькому стадіоні. Це було щось неймовірне. Всі трибуни були заповнені футбольними фанатами. Стояв такий галас, бо всі фанати дуділи в спеціальні фанатські дудки. Ось так. Фа-фа! Вони дуділи, коли раділи забитому голу, та коли сумували з якоїсь прикрості з ігроками на полі, та просто для підтримки своєї команди. І що цікаво, фанати кожної команди розробили свою мелодію для підтримки ігроків. А ось які це мелодії, ми зараз з вами дізнаємось. Друзі, як побачите дудку, одразу промовляйте «фа». А зараз дізнаємось, в якому ритмі фанати підтримували першу футбольну команду. Фа, фа, фа-фа-фа, фа, фа, фа-фа-фа. Тож дивіться на цю схему і повторіть цю мелодію. А зараз дізнаємось, якою мелодією підтримували другу команду. Фа-фа, фа, фа-фа, фа, фа-фа, фа. Молодці, малята! Можете поставити відео на паузу, дивитись на ці схеми і розучувати мелодії футбольних фанатів. А зараз приготуйте, будь ласка, ваші долоньки. Зараз я буду промовляти звук Ф, а ви уважно слухайте. Як почуєте звук Ф, одразу плескайте у долоні. П, Т, Ф, М, Б, Ф, К, Ф, Т, Ф. Молодці, малята! А зараз я буду вимовляти звук Ф у складах, тож будьте уважні. Ап, уф, іт, оф, та, ко, фа, ми, по, фе. Молодці, друзі, ви були дуже уважні.
Коли ми повернулись додому після футбольного матчу, то в кімнаті Федора ми знайшли деякий безлад, бо він дуже швидко збирався і не встиг все прибрати за собою. Тож Федя попросив мене допомогти йому зібрати одяг. Федя буде збирати одяг, у якому є звук Ф, а я всі інші речі. Тож подивіться, будь ласка, на цей одяг і скажіть, який одяг забере Федя. Що це? Кофта. Чи є у слові кофта звук Ф? Так, є. Кофту забере Федя. А це штани. Чи є у слові штани звук Ф? Ні, немає. Що це? Шарф. Чи є звук Ф у слові шарф? Так, є. Тож шарф забере Федір. А це шапка. Чи є звук Ф у слові шапка? Ні, немає. Футболка. Чи є звук Ф у слові футболка? Так, є. А це куртка. А в слові куртка є звук Ф? Ні, немає. Малята, тож скажіть мені, що зібрав Федір? Кофту, футболку, шарф. А зараз допоможіть, будь ласка, Федору правильно розкласти одяг у шафі. На верхню полицю ми покладемо одяг, в назві якого звук Ф стоїть на початку слова. На середню полицю покладемо одяг, в назві якого звук Ф стоїть у середині слова. І на нижній полиці будуть лежати речі, в яких звук Ф стоїть в самому кінці слова. Тож перша у нас кофта. Де знаходиться звук Ф у слові кофта? Складно визначити, правда? Який перший звук в слові кофта? Звук К. Чи буде кофта лежати на верхній полиці? Ні, не буде. Який останній звук в слові кофта? Звук А. Чи буде кофта лежати на нижній полиці? Ні, не буде. Звук Ф в слові кофта знаходиться всередині слова, тож кофту покладемо на середню полицю. Наступний шарф. Де знаходиться звук Ф у слові шарф? В кінці.
Тож шарф покладемо на нижню полицю. Залишилась футболка. Де знаходиться звук Ф у слові футболка? На початку слова. Тож футболка буде лежати на верхній полиці. Малята, дякую вам за допомогу. А зараз давайте визначимо кількість складів у назві одягу Федора. Перша у нас футболка. Пам'ятаєте, як це робиться? Ми плескаємо у долоні, як почуємо голосний звук. Тож промовляємо повільно. Фут, бол, ка. Скільки разів ми плеснули в долоні? Три рази. Скільки складів у слові футболка? Три склади. Перевіримо. Перший склад фут, другий бол, третій ка. Молодці. Наступна кофта. Плескаємо. Кофта. Скільки разів ми плеснули в долоні? Два рази. Скільки складів у слові кофта? Два склади. Перший склад коф, другий та. Молодці. Залишився шарф. Скільки разів ми плеснули долоні? Один раз. Скільки складів у слові шарф? Один склад. Молодці, друзі! Дякую вам! А зараз давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Який звук видавав їжачок? Це звук Ф. Тож що ж ми про нього знаємо? Звук Ф приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважає нижня губа та верхні зуби. Коли, промовляючи звук Ф, ми торкаємось нашого горличка, ми відчуваємо, що воно не тремтить, тому що наш голос не працює. Звук Ф глухий. Він твердий і при звуковому аналізі позначається однією рискою. А зараз давайте пригадаємо головне правило всіх приголосних. Приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, заважають губи, зуби або язик. При звуковому аналізі всі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Друзі, мені з вами було дуже цікаво сьогодні. Ви просто неймовірні. Тож до нових зустрічей. Бувайте!